Е, Народилася я в християнській сім'ї, але в досить строгій сім'ї. Папа п'ятдесятник був, мама е, відвідувала баптистів церкву. Е, Дома через сварки батьків було напряжено. Не було спільної мови щодо віри взагалі, щодо віри і його, і її. Ну, от, із-за цього були різні думки, і все було на повишених тонах. Кожен раз нас наказували, коли ми, ну, неправильно поступали, нас наказували рівнем отак по, по жопі, але ця обіда зростала всередині на те, що мене наказують, навіть було і за що, але це було жорстко. І кожен раз я хотіла отак, чим швидше з дому піти. В церкву ми ходили, я співала в групі з сестрою. У нас була своя така молодіжна група була, на воскресну школу ходили, на молодіжне зібрання ходили. Але я до кінця не розуміла, і мені завжди було, мені завжди хотілося подивитися, що за цими воротами, що за забором знаходиться. Я отак, дев'ятнадцять років мені було, я прийняла хрещення і поїхала в Київ. Шукала кращого життя, не знаю, хотіла подивитися, як там живуть другі люди. Але я розуміла, що я починаю пити. Тоді я приїхала додому, познайомилася зі своїм на той час майбутнім чоловіком. Стосунки у нас не складалися. Ну, він на мене руку підіймав з другого місяця нашого встрічання. Але той момент, коли я не хотіла вдома бути, розуміла, що я можу жити у нього і що я отак можу таким чином не бути вдома. Завагітніла я, і потім ми з ним розписалися. І потім він уйшов, дитині було три місяці. Ми ще коли жили разом, він мене постійно уніжав, оскорбляв, і я розуміла, що він мені говорив, ти ніхто, ти подивись на себе, кому ти потрібна будеш, ти взагалі ніяка. Ну, коротше, звати тебе ніхто, і не знаю, в такому плані. Я це прийняла в собі в душу, собі в голову, і потім отак от сталося так, що я боялась бути трєзвою, не хотіла бути трєзвою взагалі. І я отак зранку вже, п'ять часов ранку вже похмеляєшся, і далі отак почала вже попивати, кормила дитину, ну, груддю, і до двох років, майже до двох років. І потім пішла я. Залишила дитину. Я сказала, якщо вона батькові не потрібна, я йому її рожала. Навіщо тоді вона мені? Я розумію зараз просто, що це було неправильно. Але тоді я поїхала в Київ, і почалося таке бурне життя.
Я почала ще більше пити, не бачила смисла житті, не знаю. І я просто отак на мосту пішла на, на мост, вийшла на Дніпро мосту і думала, ну, зараз буду пригати з моста. І тут ззаді підходить поліцейський до мене, бере мене за ногу, типу, бачиш, мене хтось хвапає за ногу. І каже, ти куди зібралася? Я говорю, я взагалі в шоці була. І тоді він каже, та ти, ти що, ти ще молода, каже, ти, ну, що ти витворяєш? І вони мене так якось отговорили, все, вони там мене, ну, так не сильно договарювали, але вони сказали мені, що, ну, ти живи нормально, радуйся житті, всі проблеми відійдуть. Запросили мене працювати в, в кафе на вокзалі. Це був, як би сказати, генделик, так. А коли алкоголь ближче до тебе, то ти вже починаєш пити. Я отак пила вже кожен день, і так пила кожен день, і похмелялася, а це ще більше отак почала пити. І потім я отак працювала день, два, неділю, приманювала і зарплата, і чайові. Я розуміла, що я зараз на роботі, я розуміла, що зараз я фізично на роботі, але в, в невидимому світі, якось через пелену таку, я бачу такий великий чан. Я бачу великий чан, ці всі люди є, це торговля, люди всі стоять, всі люди ходять, все відбувається, все так, як відбувається. Я так збоку стояла і дивилась на це все. І такий великий-великий чан, і летять люди, різного-різного віку летять. Летять бабушки, дідушки, діти, дорослі люди, жінки, чоловіки. І стоїть над цим чаном сім чортів. Сім чортів, і вони всі сміються дуже голосно, а ці люди кричать. І ці чорти дивляться на мене, дивляться на мене і ржуть. І я всередині розумію на цій поверхні, що вони кажуть, ось подивися, ти нічого не поміняєш. І я наскільки страх такий взяв мене, і я розуміла, що з цим треба щось потрібно робити. А потім я отак просипаюся, а в голові Ісус і куча матів. І я отак зрозуміла, що все, це капкан. Я дзвоню мамі, кажу, мама, що мені робити? Я чую в голові голоса, говорю. А вона мені каже, Маша, це дьявол, каже, бореться за твою душу з Богом. Я говорю, мама, псих, ну, псих, психіатра чи куди там іти? Вона каже, ні, тобі треба, каже, десь в церкву, каже, пойми, куди ти хочеш сходити, кому ти можеш позвонити. Я лягаю спати, І бачу везде черти отак. Черти везде, на потолку, куди ти тільки не подивишся, чорти. І вони наскільки в такому, кожен такий різний, кожен показує щось своє. Наскільки такі ржачні черти, є ті, які через один зуб, є ті, які з тебе ржуть отак, є ті, які гримаси корчать, є ті, які очі просто отак перекушують. І кожен з тебе с- сміється. Я пам'ятаю, дивилася в телефон, і в телефоні там чорт. Я дивилася в Фейсбуці, там е, дівчина страничка, бо я не могла спати просто. І дивлюся, а там чорт. На наступний ранок е, приходить Паша, і він мені каже: ви знаєте, дівушка, у нас тут е, є центр, якщо вам е, буде, ми- якщо ми вам залишимо е, візитки, ви зможете комусь дати, якщо комусь не потрібно буде в центр, хто потребує допомогу. Я ці дні молилась, це було два дні. Я молилась за ці дні, щоб Бог послав людину, яка зможе мені показати шлях. І я отак плакала, навзрид просто плакала і говорю, сам Господь м, вас послав до мене. Почала їм розказувати, що зі мною відбувається, а Паша каже, тебе тільки Бог може ісцілити. І Паша мені каже, ти приходь в суботу в церкву, ми, каже, е, тебе зустрінемо і все буде добре. Я починаю йти в церкву, а цей голос, той, що в голові, так приглушено, приглушено, каже мені, вони поймуть, що ти больна на голову, що ти зайшла з ума, вони тебе виженуть, та ти нікому не потрібна, та ти нікому не, не будеш е, надо, тебе ніхто не зрозуміє. Там в церкві люди не такі, вони тебе виженуть і все, і ще й поб'ють зверху. І я отак їду в метро, дзвоню мамі, а мама мені каже, їдь, ми за тебе будемо молитися, їдь і все буде добре. І тут е, в це время підходить хлопець і каже, ви в церкву? Я говорю, так. Він, да давайте я вас проведу. І я, і я кажу, добре. Ми йдемо з ним в церкву. Він мене щось питає, але я нічого не чую. Я тільки чую, е, тільки чую голос його і все. Але я так кажу сама в собі, Господи, поможи мені дойти, Господи, поможи мені дойти. І цей ржачний голос сміється так сильно, регоче прям. Ми вже доходимо з цим хлопцем, я переступати хотіла порог, я не можу. Один раз я хотіла переступити порог, ні. Другий раз воно мене назад тяне. І я отак назад отходжу. А потім я кажу цьому хлопцеві, я зараз буду стрибати через поріг, а ти мене підстрахуй. І я запригую через порог, заходжу туди в церкву, показую йому все добре, і він іде. І все. Я не пам'ятаю, хто це, я не пам'ятаю нічого. Це просто був силует. Силует високого хлопця. І так я дві неділі, дві неділі я була із цими голосами, дуже жорстко була.
Чорти вже, слава Богу, закінчилися, але ще хапало мене, отак в грудну клітку, хапало ще мене до трьох неділь. Але Паша, я дякую Богові за Пашу, за те, що через нього Бог мені так допоміг. Він дуже велику, кропотливу роботу зробив, тому що я дзвонила йому в дванадцять часов ночі, в одинадцять, і він мені відповідав. Він каже, ми зараз будемо молитися. Він піднімав хлопців, не знаю, як там далі було, але вони молилися за мене. І я оце невидиму силу, невидиму силу Господню я відчувала. Я розуміла, що тільки Бог може освободити. А потім я отак служила, вже покаялася, і я почала служити. Я почала людей зустрічати на дверях. В один із прекрасних днів у біблійній школі, це був вівторок, я наприкінці служіння єпископ каже, якщо ти чуєш голоса у своїй голові, це дьявол. Андрій Тищенко е, проповідував тоді. І я розумію, що це слово до мене. І кажу всередині в собі, дьявол, ти поражен, я йду вперед. І я вийшла вперед, і єпископ ложив на всіх руки, кому потрібно звільнення. Я встаю і розумію, що я ні одного голоса не чую. Я починаю плакати так. Я не знаю, що зі мною було, але я дуже, дуже, дуже сильно зрозуміла, наскільки Бог великий, наскільки Він мене любить. Я отак готова була обійняти усіх. Усіх, усіх людей. Я так плакала, я від радості плакала. Я розуміла, що це Господь прийшов в моє життя, що Він освободив мене повністю, повністю. Я ні одного голосу більше не чула. І тепер я розумію, що я красива, що я себе люблю такою, яка я є, що я приймаю себе такою, яка я є, тому що це саме Божий план був мене створити такою, саме на цій землі. І оцю свободу, яку Бог мені подарував, я завжди в таємній комнаті кажу, я, Боже, поможи мені не втратити оцю свободу, яку ти мені дав, поможи мені не проміняти ні за що її ніколи в житті. За цей період я примирилася з батьками, примирилася повністю. В центрі я відкриття взяла для себе, почула через проповідь «Почитай отца своєго і мать». І я зрозуміла, що батьків не вибирають, що вони є такими, як вони є. Я зрозуміла, що це ті батьки, яких послав мені Бог. Ще Бог подарував мені з дитиною повністю відносини, восстановилися. Дуже сильно люблю свою дитину. Бог наскільки подарував любов, оця перша любов матері до дитини, яка не проміняєш ніколи. Я повністю вернулася відчуття, що ти мати. Я взяла відповідальність за свою дитину.
Я дуже-дуже сильно люблю її, і я розумію, що це подарунок Божий. Бог подарував мені цю дитину. Я дякую Богові за те, що моя дитина, вона не згадує мені про це. Вона ні разу мені про це не згадала. Вона каже: мама, я приймаю тебе такою, яка ти є. Я спробувала їй якось сказати: пробач мене, будь ласка, за те життя, яке ти бачила, за оці всі ночі, за ці всі дні, за моє оце пиття постійно. Вона каже: мама, більше не згадуй мені про це. Ну, я зрозуміла, що все-таки є нормальне, щасливе життя, я зі своєю сім'єю повністю примирена.